Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Щастя – це просто». Мене звуть Оксана Аліферова, я психолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про посттравматичний зріст. Так-так, саме про зріст, не про розлад. Посттравматичний зріст відбувається тоді, коли людина після травмуючої події не опускає руки, не впадає в апатію, в депресію, а навпаки, набирається нових сил і змінює своє життя на краще. Перегортає нову сторінку, починає життя або спочатку, або просто робить те, на що раніше не вистачало часу, бажання, щось заважало, можливо, змінити професію, можливо, поїхати у відпустку або кудись мандрувати, можливо, навпаки, побути більше з сім'єю, більше часу витрачати на своїх дітей, чоловіка або дружину, поспілкуватись з батьками, які знаходяться вже в такому поважному віці, або, можливо, просто погуляти вулицями власного міста. Раніше ми були дуже заклопотані, у нас було багато справ, і ми не знаходили на щось часу. Коли відбулася якась травмуюча подія, в нашому з вами випадку, це початок такої повномасштабної війни, яка зараз відбувається у нас в Україні, це для нас, для всіх стало травмуючою подією. І хтось після цього занепастив своє життя, можна сказати так, да, перестав жити, просто зупинився, завмер і не живе, а просто існує і чекає, коли вже відбудеться та перемога. А хтось, навпаки, розправив крила і живе зараз ще більш насиченою, яскравим життям. Отже, посттравматичний зріст – це такий ваш новий виток життя, новий ресурс, коли ви замість того, щоб сумувати, починаєте жити ще більш насиченим, наповненим життям. Міняйте професію, якщо ви втратили ту роботу, якою займались раніше. Знайдіть в своєму житті те, що ви дуже хотіли б робити, чого вам раніше не вистачало. На щось не вистачало часу, на щось не вистачало бажання. Шукайте ось ці моменти і використовуйте цей час саме для того, щоб зробити те, що ви раніше відкладали. Шукайте нові способи жити, жити насиченим, щасливим життям. Якщо ви переїхали до іншої країни і не плануєте повертатись, так, є і таке, треба це визнавати. Живіть, живіть там, де ви зараз знаходитесь, вчіть мову, заводьте нових знайомих, нове коло спілкування. Живіть нормальним, повним життям. Якщо ви вирішили залишитись в Україні, шукайте нових способів існувати тут, адаптуйтесь до нових умов життя. Не треба постійно згадувати, як було раніше, як було прекрасно, коли ми мали те, що ми мали. Так, це було прекрасно, але ми не можемо все повернути назад і жити як раніше. Вже все буде по-новому, і треба адаптуватись до нових умов життя. Отже, я хочу привести вам свій приклад з мого власного життя, бо 15 років я займалася однією справою танцювальної діяльності. Хто мене знає, та той знає, чим я займалась. І так, я вивчилась на психолога, але мені постійно не вистачало часу на те, щоб більше займатися саме психологією, більше консультувати і займатися саме цією темою. Коли почалась повномасштабна війна, я втратила майже всю свою танцювальну діяльність, танцювальну роботу. І спочатку це також для мене була травма і стрес, бо я не розуміла, що робити далі. А потім я зрозуміла, що у мене з'явився шанс почати нову сторінку мого життя і більше присвятити часу саме психології, якою я давно вже хотіла займатися більш серйозно. Отже, я влаштувалась на роботу психологом і зараз вивчаю багато матеріалу, багато практикую, багато консультую. І саме для мене оця травмуюча подія, початок повномасштабної війни, стала таким поштовхом для посттравматичного зросту. Це я навела вам такий приклад, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі, не тому, що я така молодець, я така розумна, така класна. Комусь це вдається більш легко, комусь до цього доведеться прикласти багато зусиль. Але ви обов'язково зможете це зробити, якщо захочете. Отже, я бажаю вам успіхів. Пам'ятайте, що щастя в ваших руках і щастя – це просто. І нехай будь-яка подія стає для вас тільки ресурсом і можливістю зростати далі.